Російсько-українська війна, виглядає, назавжди змінила не лише підручники з геополітики та історії, але й внесла зміни в військову науку. Все через масове застосування безпілотників. Постійне змагання між дронами та засобами їх ураження або знешкодження – це нова сторінка у тактиці військових дій. Наші гості у студії конструюють засоби радіоелектронної боротьби, які не гірше від закордонних аналогів можуть протидіяти ворожим дронам на передовій. Отже, знайомтеся, друг Дем, головний інженер Львівського обласного штабу «Правий сектор», і друг Яр, інженер Львівського обласного штабу «Правий сектор».
Добрий вечір.
Добре.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Я думаю, що вперше в нас в цій студії гості мають приховані обличчя, і у мене перше логічне запитання, панове, чому ви в балаклавах?
Ну, це досить безпекове питання. Тобто ми всі розуміємо, що ми виробляємо, ми розуміємо, яка в нас ситуація, і ми всі маємо родини.
Угу.
Угу.
Розкажіть детальніше про свій пристрій. Є два, я так розумію. Що вони роблять?
Так, це різні, вони відрізняються застосуванням.
Угу.
Це в нас на техніку.
Угу.
Це носимий, скажімо так, засіб, тобто який піхота може виносити з собою і використовувати під час пересування, коли висувається на позиції, куди не може заїхати техніка. Також це снайперські пари, це так називаємо блуждаючі мінометники. От. Це, ну, тобто з цим тягати його за собою і під час руху використати важко.
Звісно, це трохи важко.
Цей можна повісити десь в підсумочок і, відповідно, при загрозі його використати.
Який радіус дії цих пристроїв?
Це от
Дуже болюче питання для кожного інженера, який конструює такі пристрої.
А чому?
чому? Поясню. Тому що це умови, в яких він застосовується.
Угу.
Якщо пілот знаходиться в 3 км, це буде один радіус. Якщо він в 500 метрах, це буде інший радіус. І коли будь-який виробник засобів каже 200 гарантованих метрів, є величезні сумніви
Величезні питання.
до його кваліфікації або, ну, типу, як він їх поміряв. Ну, типу, якщо він не каже, в яких умовах.
Угу.
От. В середньому ми цілились, ну, приблизно в 120 метрів. Це висота, з якою прицільно може намагатись скинути ФПВ-бомбер.
А чим ці засоби радіоелектронної боротьби відрізняються від інших подібних?
Ну, взагалі потужністю.
Ну, в більшості.
Угу.
Вони більш потужні, аніж аналоги.
Вони більш потужні, вони виробляються по трохи іншим техпроцесам, ніж інші. Ми майже локалізовані в Україні повністю. Тобто, якось так.
Ну,
Чи довго ви його створювали? Як ви взагалі прийшли до того, що нам потрібно ось такі речі і почали над ними працювати? Взагалі, зрештою, ви за освітою інженери?
дивіться, десь Ну, почав я рік тому займатися. Є перші, це були просто антидронові рушниці, які поїхали воювати. І розуміння, що буде величезна проблема з ФПВ-дронами, вона з'явилась в травні місяці, коли була битва за Бахмут.
Угу.
До цього русня не дуже активно використовувала мавіки, і там їх з'явилась просто тьма. От, їх то по деяка інформація, що вагнерам тоді завезли щось типу 3000 дронів. Я не знаю, ну це на рівні
На невеликий відтинок фронту.
Так, на один конкретний.
чуток, та. Але ну, там <laughs> пацани, які там воювали, казали, ну, от вони дійсно, коротше, що там їх дуже багато. І ми тоді активно почали використовувати каміки. Розуміючи, що, ну, якщо ми до цього вони не використовували масово самі звичайні цивільні дрони, в них основне було орлани, зали, суперками, то коли вони почали масово закуповувати саме китайські дрони прям гуртом і використовувати, стало зрозуміло, що наступним кроком вони скопіюють наші ефективні дії.
FPV-дрони.
Так. От. Перші прототипи вони з'явились вже в липні. От.
Ну, оцей засіб, оцей пристрій у нас працює на лінії бойового зіткнення з липня, і в конструкції фактично нічого не мінялося.
Угу.
Він як працював ефективно, так і працює ефективно. До цього ми проходили набагато довше, і він має дуже багато модифікацій. Я не буду вам вдаватися в деталі і пояснювати, чому саме, що саме, але ну, от, наразі він має отакий от вигляд, і це більш-менш серійний продукт.
Ну,
Коли до нас приходять розробники різних пристроїв, які допомагають нам захищатися від окупантів, ми часто отримуємо запитання від глядачів про те, для чого ви це показуєте. Вони можуть скопіювати і використати це проти нас. Тому або спростуйте, або заспокойте глядачів, чи можуть зараз умовні росіяни, дивлячись на наш ефір, скопіювати ваш винахід.
Ну, для того, що ну, вони можуть купити кейс, і в них буде такий самий кейс, а те, що всередині, ми все одно вам не покажемо.
Скільки часу вам знадобляється для того, щоб виготовити такий пристрій?
логістика деяких компонентів – це 3-6 тижнів. На саме виробництво в Україні, ну, це тиждень-два. От.
І в нас виробництво, воно багатоступеневе, воно не знаходиться в одному місці.
Угу.
Тобто частину компонентів нам виготовляють одні підрядники, частину виготовляють інші.
Інші.
Тобто в нас немає виробництва як такого зосередженого в одному місці. Це все, всі процеси розсереджені.
Це пов'язано із заходами безпеки.
Це пов'язано з заходами безпеки і з горизонтальним масштабуванням.
Скільки часу займає, щоб зібрати такий пристрій і такий?
Щоб ми розуміли, наскільки є вашими потужностями, наскільки ви можете забезпечити їх на передовій.
Ну, давайте скажемо так. Ми зараз виготовляємо близько 200 засобів на місяць, можемо легко масштабнутися до 400-500 засобів на місяць.
Від чого це залежить?
Від потреб?
Ну, тут.
Я думав, ви скажете від коштів. Зрештою, скільки коштує такий прилад і такий?
Ну, оцей коштує $850.
Угу.
А такий?
А такий набагато дорожче.
Ви згадували про те, що виробництво локалізовано в Україні. Чи можливо зробити так, щоб Україна при виробництві подібних засобів РЕБу абсолютно не залежала від експорту, зокрема з Китаю? Тому що це
Ну, якщо ми...
Ні. На даний момент часу ні.
болюче питання.
Все, що заїжджає в Україну, от все, що заїжджає в Україну, крім засобів, які поставляють нам США, там Китай.
Все китайське.
Все.
Все китайське. Ну, якщо ми будемо говорити, наприклад...
Ну, типу, литовські засоби, всі європейські, які заїжджають, коротше, це Китай. Українські, ну, типу, основні компоненти Китай. Це як з ФПВ-дронами. Ну, типу, ну,
Набагато дешевше купити і дочекатися, поки воно приїде, аніж починати виробництво з нуля тут.
Ні, це технологічно важко. Якщо ми будемо говорити от про таку прекрасну компанію Аеронії АГ, то ми, в принципі, знаємо, <laughs> на якому заводі вони все купують.
і поставляють на озброєння Бундесверу. Тобто, ну,
Ну, і ми теж на тому самому заводі пасемось.
Угу.
типу,
А звідки у вас кошти? Звідки ви їх берете для того, щоб виготовляти ці пристрої? І чи ви пробували подаватися на державну підтримку типу Брейвану?
ну, дивіться, були розмови про спрощення для РЕБу, на даний час їх нема. Тобто отримати допуск до експлуатації не сама проста задача.
Угу.
Угу.
А крім того, є така історія, як у нас ну, потреби вносити зміни, насправді, коротше, ну, типу, вони, ну, кожні десь півроку. Тобто цикл війни, от півроку пройшло, і от ми обнулили от все, що було. Тобто оцей засіб, який от тут от стоїть, він десь, я так думаю, за 4 тижні буде виглядати так само, але технічні його характеристики зміняться і доволі сильно. І ну, от, подав я його, грубо кажучи, там, на допуск до експлуатації. Пройшло, місяць пройшов.
І вам потрібно змінювати і по новій починати всю бюрократичну процедуру.
Ну, ми насправді почали цей процес, але нас зорієнтували, що це 4 десь місяці буде все тривати. І дивіться, яка, ну, ситуація, що я не можу провести 4 тижні, 4 місяці в Києві, ходячи по кабінетам, подаючи папірці, прописуючи це все. Я не маю такої можливості. В нас є купа зобов'язань перед купою людей, які цього очікують, які, ну, цього потребують негайно вже на вчора.
Напевно, критерієм ефективності ваших виробів є відгуки з передової, з лінії бойового зіткнення.
Ну, дивіться.
Що вони вам говорять про це?
Ну, дивіться. Самих по собі, ну, типу, жодної реклами, як такової, ну, от навіть в соцмережах, коротше, типу, от, ми виробляємо, її не було.
Ну, я думаю, що тепер буде, оскільки воно є тут.
Вони роз'їхались,
Не, дивіться, не буде. Не буде. В нас є закрита група в сигналі, в якій є тільки військові.
Я маю на увазі, що воно вже прозвучало в ефірі, вони все побачили дуже багато людей про це.
ну,
Ну, і наших контактів так само вони не будуть мати.
Але користуючись нагодою вашої присутності в студії, вибачте за наївне питання, можна створити такий засіб радіоелектронної боротьби універсальний, який виносиш, і він в радіусі 10 кілометрів вложить усе, що літає? Чому?
Ні, це фізично неможливо, це радіохвилі. Там потужність буде така, що
потяг треба.
люди, на жаль, в цьому полі будуть себе почувати дуже-дуже.
Угу.
Некомфортно.
Оце таке саме питання, яке нам задають, чому ми не робимо рюкзаки штурмові.
Угу.
Ну, тому що
Ну, реп-рюкзак, от уже
тобі 60 Вт мікрохвильовки дує в потилицю. Онкологія.
відслоювання сітківки, ну, типу,
Гаразд, тоді зворотнє питання. А чи можна створити безпілотник, невразливий до засобів радіоелектронної боротьби?
теоретично так. Ну, якщо він повністю автономний, ну, типу, так.
Якщо він повністю буде літати на штучному інтелекті. От дивіться, якщо ми говоримо про штучний інтелект, то як він розрізнить, ну, там, грубо кажучи, на даний момент Т-72 наш і не наш.
Угу.
Не знаємо.
Ну, типу, це буде, ну, 100%, але є зараз от питання.
Угу. Основна вразливість безпілотників – це спосіб його з'єднання з оператором.
Так.
Якщо буде досягнуто так, що безпілотник може діяти без оператора, не зв'язуючись, тоді і наступить цей момент, точка неповернення, я так розумію.
Ну, десь так, але, ну, є питання вартості того самого, коротше, там, вартість камікадзе, там, ну, там, 350, там, 400 доларів, там, комерційно.
Угу. Угу.
От.
Ну, якщо в нього вкласти технології, які мають це робити, він буде коштувати як високоточний набій.
Ну,
Угу.
Чим він тоді буде кращий?
ну,
Повертаючись до питання присутності у цій студії багатьох і розробників різних приладів, і волонтерів, які збирають кошти на автомобілі і на все решта, що потрібно, до вас питання і до них одне і те ж. Чи може держава взяти на себе обов'язок виготовляти от такі прилади? Чи взагалі це реально в тих умовах, в яких ми є?
Дивіться, ми працюємо за моделлю тою, якою працює бізнес. Ми на цьому не заробляємо, але працюємо саме за тою моделлю, бо ця модель дуже пластична до змін ситуації. Вона може змінитись кожен день. Вона має змінюватись кожен день, бо ми не встигнемо. Держава, ну,
Ну, вона більш інертна. Ну,
вона більш інертна, їй треба більше часу для того, щоб щось донести до якогось високопосадовця, треба пройти дуже велику ланку людей.
Що потрібно тоді змінити в механізмах підтримки державою подібних виробників? Оскільки ми розуміємо, що подібні структури є більш гнучкими, більш динамічними і швидше реагують на виклики, які відбуваються на фронті постійно.
Це, ну,
простої відповіді насправді, ну, типу, нема.
нам треба приватні компанії, які будуть виготовляти озброєння. Нам треба приватні компанії, які будуть виготовляти набої. Наше законодавство до цього не готове. Воно критично до цього не готове. У нас купа бізнесменів, які повідкривали виробництво набоїв в Європі, бо в Європі простіше отримати ліцензію на виробництво. Ну, і в нас йде війна при цьому.
І, напевно, запитання останнє, яке логічно випливає із ваших відповідь в тому числі, чи може бути такий виріб цікавий за кордоном? Оскільки ми розуміємо, що Україна зараз є величезним полігоном для випробування новітніх зразків зброї, в тому числі і ось таких, оскільки ми знаємо, що наступна війна – це буде війна дронів саме. І ось є готові рішення. Чи є така можливість вже після війни перетворити це в прибутковий бізнес на експорт?
Ну, цілком можливо, не тільки в військовому спектрі, ще в спектрі безпеки, охорони. Ну, наприклад, нікому не цікаво, щоб в твій вітряк влетів дрон.
Угу.
Або для захисту аеропортів, чи чогось іншого?
Чи не думали ви про це?
Ну, в нас є... Зараз ми не про це думаємо. Ми думаємо, та.
Дуже, дуже багато всяких історій, якими ми займаємося, окрім того, що ви бачите на столі, дуже багато проєктів і, ну, критично не вистачає часу думати про те, що буде там через деякий час нам впоратись.
Дякуємо вам, що познайомили наших глядачів зі своїми розробками. Представники Львівського обласного штабу правого сектора, друг Дем і друг Яр, інженери, власне, цього обласного штабу, були у цій частині головного за день. Говорили ми про розробку радіоелектронної боротьби, яка допомагає нам більше протистояти противнику, який нас атакує.